Нам треба позбутися від нашої головної проблеми. Нам треба позбутися від людей? Так і знав, що проблема в них. Та проблема не люди, а бідність. Треба позбутися від бідних людей. Ти хотів сказати позбутися від бідності. Звичайно, звичайно. У мене є пропозиція, але вона авантюрна. Ну, в Норвегії в регіоні Лебсбі живе тисяча людей. Тисяча? В Індії стільки в одній квартирі живуть. Так от, там за народження дитини платять вісім тисяч чотириста євро. Просто відправимо туди всіх жінок. Так давай одразу в О А Е, там взагалі від п'ятдесяти до двохсот тисяч доларів за дитину платять. Точно! Відпочинь трохи. О, у тебе ж найнижчий рівень бідності в Європі. Скажи нам, що робити. Дві речі: високі доходи плюс ефективні соціальні проєкти. Ну, у мене є одна ідея, але я не впевнена.
Кажи.
Щоб у коледжах діти не протирали штани, одразу робили бізнес. У мене є такий проєкт «Студбіз», який допомагає створити власне соціальне підприємство на базі свого коледжу. Це типу бізнес, який вирішує соціальні чи екологічні проблеми. Так, тож я хочу запросити усі коледжі та профтехи зареєструвати.